Друзі, всім привіт! Дивіться, яка краса. У мене в кадрі так званий дуб Гітлера. Та, існують такі. Ну, не те, щоб Гітлер його посадив, але посаджений він в 1942 році під час окупації цього польського містечка. І буде історія не тільки про цей дуб, ми тільки з нього починаємо, але взагалі і про це містечко має таку цікаву історію, а і про такі перегиби демократії, плюралізму. Плюралізм – це свобода слова. Що тут буває? Почнемо давайте з дуба. Значить, в цьому містечку, це у нас місто Ясло. Ясло, до речі, це місто, яке засновано за часів руських царів. Значить, за нашого Ярослава Мудрого тут простиралися кордони Русі. Десь тисячу бородаті роки, 1042, щось таке. От. Це було останнє місто Русі. Значить, і давайте повернемось до Гітлера. Значить, в 39-му році нацистами, їх правильно так називати, було окуповано це містечко. Почали його з 39-го року до 45-го. 45-му йому, значить, фашисти, нацисти відійшли. Посадили цей дуб. Хотіли місто, значить, прикрасити, зробити, значить, типово німецьким, бо поляки, взагалі всі слав'яні, це якась відстала нація. Тому ми тут, нацисти, зробимо вам тут порядок. І стали тут різні кінотеатри проводити, культуру нав'язувати, ну, вчити цей німців культурі, німців, поляків культурі. А тут, до речі, німці теж жили, коли прийшли сюди нацисти, німці тут вже були. Це вже окрема історія. І ось десь років 15 тому на цьому місці, значить, сказали, що треба нам змінити дорожній рух, треба побудувати ось таке, вони називають рондо, таке от коло. А цей дуб знести. А й взагалі, навіщо вам цей дуб? Цей дуб Гітлера. Ну і тут постали місцеві такі дебати. Треба, не треба зносити. І деякі сказали, мені сподобалося, <laughs> кажуть, ну раз це дуб Гітлера, у нас смертної кари немає, ми, значить, зробимо йому пожиттєве ув'язнення, хай він тут стоїть.
А він тут заважав будівництву, і дивіться, тому він так трохи так несиметрично стоїть на цій площі. Ну, таки його залишили живим. І зараз я вам розкажу ще щось цікаве. Взагалі про демократію, що варто сказати? Коли в якійсь країні, в регіоні є демократія, то кожну дурну, якусь дурнувату думку обов'язково мають вислухати, якщо її підтримує там якась кількість людей. Ну, наприклад, те, що зараз нам здається трохи таким диким, такі якісь дискусії. Польща, яка звикла до публічності інформації, значить, вони тут утворюють скандал. Записую це відео в кінці вересня, а знаєте, приблизно 10 днів тому, значить, це у нас було, да, я точно пам'ятаю, 10 вересня, якраз день народження одного з моїх дітей був, в Польщу залетіли дрони. Такого срача, ну, в Україні я ще ніколи не бачив, який почався саме в Польщі. Поляки розвели такий срач, чиї це дрони. Дуже багато людей висловлювалось, що це дрони взагалі українські. Навіть справа не в тому, що, як на мене, росіяни зробили не тільки атаку дронів, а в першу чергу зробили атаку ботів. Але знаєте, що завжди ботів якась частина населення підтримує. Ну, я не знаю, там 10%, тобто я знаю безпосередньо людину, яка там поляка, яка трохи навіть допомагала нам, але в себе на Фейсбуку постійно пишуть якісь, не пишуть, а перепубліковує якісь дурнуваті пости, дурнуваті якісь ідеї про те, що от Росія така чудова країна, там заборонений гомосексуалізм, і взагалі там порядочок, а от в всіх інших країнах взагалі срач в Парижі, в Берліні і так далі. Ось. Потім офіційна влада сказала, що той, хто каже, що це дрони українські, той взагалі ворог Польщі. Той не патріот, люди роблять велику шкоду. От трохи затихли ці голоси, але почався інший скандал.
Ці дрони, гербери, які залетіли з Росії, вони ж були пінопластові. Шкоди практично нікому не зробили, аж один будинок, десь далеко навіть від кордону, був серйозно зруйнований. Там дах знесло, добре, що всі залишилися живими. І ми тоді ще з дружиною ще не знали правди, так стали розмовляти, як так, як таке могло статися. Ну, моя ідея тоді була, що це просто сам двигун, хоч там він 5 кілограмів важить чи скільки, як на мопеді. Все одно, падаючи з висоти там 300 метрів, може багато шкоди зробити. Аж ось з'ясувалося, не вдалося це закрити, цю інформацію. Аж ось з'ясувалося, що це не дрон знищив, це знищила цей будинок ракета ППО. ППО ракета. І новий скандал в Польщі. Значить, чого це влада не повідомила, що це був не дрон, а ракета. Що це таке? І, знаєте, у нас йде війна, у нас, ну, ми такі речі не питаємо. Ну, навіть якщо це ракета ППО впала, все одно зрозуміло, хто винний. Ось. Аж ні, інформація має бути публічна. І ось я по справах приїхав в це місто, я про нього вирішив почитати. І тут скандал з цим містом не тільки з дубом пов'язаний, але шок поляків від того, зараз стали піднімати документи, шок поляків від того, що як це фашисти, ну ці нацисти, точніше, їх так правильніше називати, як це нацисти додумалися зруйнувати це місто, яке не є стратегічним, промисловим і так далі. Як це вони додумалися зруйнувати повністю в 44-му році чи 45-му, коли вони відступали, це місто було зруйновано на, увага, 97%. Містечко, якого ж воно розміру, з чим порівняти? Ну, скажімо так, районний центр. На сьогоднішній день тут проживає близько трохи менше 40 тисяч людей. І це місто було повністю зруйновано. І святині всі, і якісь старовинні споруди, все цінне було вивезено і так далі. Тобто нам зараз з вами, виходить, Ми всі ці речі приймаємо як вже реальність, і не як щось таке старе, таке дивне, незрозуміле. Ми читали з вами Пушкіна, да? Чи Лермонтова, да? Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французам отдана. А люди, поляки, не читали російську літературу, не знають ці історії, що для того, щоб Наполеон нічого не міг отримати зі спалених, з зайнятих міст перед відступом, це нормальна типова практика, яку потім взяли собі і цей фашисти. Совєти, коли відступали, значить, зруйнували Київ. Це вже давно документи відкриті. Зруйнували Київ. Фашисти, коли відступали, теж почали все руйнувати. А поляків, людей, які взагалі думають інакше, я думаю, не тільки поляків, просто ми тут зараз мешкаємо, а це до цього часу дуже сильно дивує. Як, чого. Тут нещодавно були навчання військові. Ми живемо в такому містечку, де є аеродром цей малої авіації. Мотодельтаплани, значить, потім всякі ці, як вони, планери такі, які літають навіть без двигунів. Тут є такий маленький аеропортик, і там часто літає. До речі, як тільки поляки зрозуміють, що не треба випускати патріоти, щоб збивати дрони, в них буде дуже великий успіх, бо мала авіація дуже-дуже-дуже сильно розвинута. Поставити якийсь кулемет ППОшний на якийсь планер, на якийсь легкомоторний літак. Тут ціла мережа цих таких аеропортів, і вони, ну, мають дуже давну історію. Ось, друзі, така історія. Все це місто і історична забудова, те, що я вам показував, вона вся нова, вона вся молода. Побудували не пізніше 40, не пізніше, не раніше 45-го року.
Ось така історія. Всім привіт з Польщі. Ну і учимось, учимось на помилках, сприймаємо світ реально. Побачимось в наступних відео.